Вітаю всіх глядачів цього відео, з якого ви дізнаєтесь, як зв'язати таку худі шапочку з такими вушками. Для її виконання не потрібні якісь спеціальні навики. Таку шапочку ви можете зв'язати, навіть якщо ви жодного разу в житті не брали в руки гачок. Вона виконана всього лише одним стовпчиком з одним накидом, з тонкої нитки мохер.
На цьому моменті зйомки до мене прийшли волохаті глядачі. Трошки відволікли. Так, що я хотіла ще сказати вам.
Шапочка дуже легка у виконанні. Я навіть можу порекомендувати зв'язати її початківцю, бо там нема нічого складного. Я вірю, що у вас все вийде. А перед початком роботи зранку я зварю одне чарівне зілля.
Ну як я зварю? Насправді я трошки лінива для цього. І чарівне зілля мені зазвичай варить кавомашинка з кави українського виробника 25 Coffee Roasters. Обожнюю запах свіжозмеленої кави. Компанія має в асортименті більше 50 позицій з 20 країн світу, тобто можна знайти каву на будь-який смак. Помел безкоштовний, як і доставка для замовлень на суму від 350 гривень поштою по всій Україні. А у Львові та Харкові каву вам може принести кур'єр. Також компанія відправляє каву по всій Європі.
Моє маленьке вранішнє задоволення з шоколадно-фруктовим присмаком. Чудове довершення моїх неймовірних світанків, які я вам зараз і покажу.
Також компанія активно допомагає ЗСУ, а частина коштів з кожної пачки Кевінс Кава йде до притулку «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові.
А за промокодом witchcraft ви можете замовити смачну каву зі знижкою 10%. Знижка поширюється на всю зернову каву та дріпи, окрім комбо та дегустаційних наборів.
Промокодом ви можете скористатись до кінця лютого 2026 року.
Кавою та світанками я надихнулась, тож давайте розпочнемо.
Спочатку починаю в'язати шапку капюшон. І для роботи мені потрібне гачок 5 мм і два мотка пряжі, чорна та біла, наче називається мохер. Дуже тонка, 900 метрів на 100 грам. Я роблю першу петельку і починаю набирати 60 повітряних петель. Перемотаю трошки вперед відео. Я набрала 60 петель і мені треба додатково зв'язати ще одну петлю підйому.
З другої петлі від гачка починаю в'язати перший ряд. Накидую нитку на гачок, просовую гачок у петлю, захоплюю і протягую нитку. В мене на гачку 3 петлі. Я знову захоплюю нитку і протягую через всі ці 3 петлі. І таким чином я пров'язала один напівстовпчик з одним накидом. В цьому ряду їх треба пров'язати ще 59. Тобто в цьому ряду буде 60 напівстовпчиків з одним накидом. Перемотаю відео в саме кінець ряду. Тут я роблю останній 60-й напівстовпчик з одним накидом. І в кінці кожного ряду я буду робити одну повітряну петлю. Я пров'язала перший ряд, а всього моя шапка-капюшон буде містити 29 рядів. Перегортаю в'язання. Наступний другий ряд я пров'язую так само, як і перший. Всі ті ж самі 60 напівстовпчиків з одним накидом. На цьому моменті відео я пров'язую два останніх напівстовпчики з одним накидом – 59 та 60 стовпчик. І одна повітряна петля в кінці ряду. Третій ряд я пров'яжу так само, як і попередній, але в кінці ряду зроблю одну прибавку. Я пров'язую 59-й напівстовпчик з одним накидом. Тепер 60-й напівстовпчик з одним накидом. І 61-й в ту ж саму петлю, що і 60-й. Це називається прибавка. І одна повітряна петля в кінці ряду. Перегортаю в'язання і четвертий ряд пров'язую так само, як і третій. Тобто в кінці ряду буде прибавка. І цей ряд буде містити 62 напівстовпчики з одним накидом. Тут я пров'язую 60-й напівстовпчик з одним накидом. Далі 61-й напівстовпчик з одним накидом. І 62-й в ту ж саму петлю. І одна повітряна петля. Я пров'язала 4 ряди. Перегортаю, п'ятий ряд такий самий, як перший і другий ряд. Тобто без прибавки в кінці 62 напівстовпчики з одним накидом.
Тут я пров'язую 61 і 62 напівстовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля, перегортаю і шостий ряд пров'язую так само, як і п'ятий. Тобто шостий ряд буде містити теж 62 напівстовпчики з одним накидом. Логіка шапки капюшона наступна. Два ряди я пров'язую без прибавок, а два наступні ряди я пров'язую з прибавками в кінці. Тобто наступні сьомий та восьмий ряд я пров'язую з прибавками на кінці, а дев'ятий та десятий вже без прибавок. І таким чином я пров'язую 29 рядів. На відео я закінчую в'язати восьмий ряд із прибавкою на кінці. Усього ряд містить 64 напівстовпчики з одним накидом. І для своєї зручності, коли я пров'язую один ряд, я відмічаю його в зошиті. І наразі я вже пров'язала перший і другий без прибавок, третій, четвертий з прибавками, п'ятий, шостий без прибавок і сьомий, восьмий з прибавками. Наступний дев'ятий ряд буде містити 64 напівстовпчики з одним накидом і одна повітряна петля в кінці. Усього ряд буде містити 64 стовпчики. Коли я його пров'яжу, я відмічу. Так я буду робити до кінця 29-го ряду. Тут я вже пров'язую останній 29 ряд без прибавки в кінці. Ряд містить 74 напівстовпчики з одним накидом. Я роблю останню повітряну петлю і так як нитка дуже тонка, просто відриваю її і протягую її сквозь цю повітряну петлю. І роблю відмітку у своєму зошиті. Те, що я нав'язала, я складаю навпіл. Тепер мені треба зшити края моєї майбутньої шапки худі. Я беру голку з товстим вушком і протягую в неї ту ж саму нитку, якою і в'язала. Далі прошиваю краї своєї худі шапки петельним швом. Краї нитки заховаю в сам шов. Виворачую свою худі шапку. Тепер на її кінчик треба закріпити білу нитку.
Я просовую гачок в самий кінчик шапки, протягую білу нитку і в утворену петлю протягую її кінчик. Зроблю цей кінчик довгим. І пров'язую в один ряд напівстовпчик з одним накидом по кругу моєї шапки капюшона. Я пров'язала один ряд напівстовпчика з одним накидом по кругу. Тепер залишу великий хвостик з білої нитки і протягну його в останню петлю. Ці два великі хвостики я не обрізаю, мені вони ще знадобляться, тому я просто зв'язую їх між собою. Моя шапка-капюшон готова. Тепер переходжу до в'язання вушок. Одне вушко складається з двох частин. Перша частина з чорної нитки і містить 10 рядів. В кінці кожного ряду прибавка. Я беру чорну нитку, роблю першу петельку і набираю дві повітряні петлі. І ще одна третя петля підйому. В'язати починаю другу петлю від гачка, пров'язую один напівстовпчик з одним накидом. В другу петлю пров'язую два напівстовпчики з одним накидом, тобто прибавка. І одна повітряна петля, яку я буду теж пров'язувати в кінці кожного ряду. Записую, цей ряд містить один напівстовпчик з одним накидом, прибавка, всього в цьому ряду 3 стовпчики. Забула за одну повітряну петлю. Далі перегортаю в'язання. Тепер в мене два напівстовпчики з одним накидом і прибавка в кінці. Цей ряд буде містити 4 стовпчики і в кінці одна повітряна петля. І таким чином я пров'язую всі 10 рядів. В кінці кожного ряду прибавка і одна повітряна петля. Пров'яжу ще один третій ряд, в якому 3 напівстовпчики з одним накидом і прибавка в кінці. Усього в цьому ряду буде 5 стовпчиків.
І перемотаю відео вперед. В кінці останнього 10-го ряду я теж пров'язую прибавку і одну повітряну петлю. Перша частина вушка готова. Друга частина вушка в'яжеться так само з білої нитки, тільки містить замість 10 рядів 9 рядів. Початок такий самий. Роблю першу петлю, набираю дві повітряні петлі і третя петля підйому. Перший ряд починаю в'язати у другу петлю від гачка, один напівстовпчик з одним накидом. У другу петлю прибавка і в кінці одна повітряна петля. І таким чином я пров'язую 9 рядів. В кінці 9-го ряду роблю теж прибавку і одну повітряну петлю. Дві частини першого вушка готові. Так само зв'язую дві частини другого вушка. Тепер я зшиваю ці дві частинки між собою чорною ниткою, попередньо ховаючи усі нитки, що стирчать всередину. Частинки вушок я зшила між собою, тепер їх треба пришити до моєї шапки капюшона. Зверху я відступаю десь 2-3 ряди, а збоку я роблю відступ на розмір вушка від ряду з білою ниткою. І теж пришиваю чорною ниткою. Один важливий момент. Щоби вушка стирчали, їх треба підшити трошечки далі від основної лінії зшиття між вушком і шапкою худі. На відео ви можете це побачити. Я закінчила пришивати і ховаю нитку усередину вушка.
Так само симетрично пришиваю друге вушко. Моя шапка худі з вушками готова. Тепер залишилось задекорувати її за допомогою ниток. Для цього мені потрібно 5 довгих ниток однакової довжини. І щоб зробити це швидко, я просто наматую основну нитку на лінійку 5 разів. Можна також використовувати книгу чи інший предмет, на який зручно наматувати. На кінці просто розрізаю. Тепер в мене пучок з 5 однакових ниток. Так само я роблю і з білою ниткою. І зроблю ще один такий пучок з чорної нитки. Тепер з допомогою гачка закріпляю ці пучки ниток на кінчику моєї шапки худі. І просто заплітаю їх в косичку, не дуже тугу. І так я зроблю ще 2 рази. Всі ці три косички я запліту в одну. Перев'яжу ниточкою на кінці і підрівняю кінчики. Все те ж саме зроблю з іншого боку і заховаю хвостики з білої ниточки в косичку. На цьому все. Якщо ви слідували моїм інструкціям з відео, у вас повинна вийти така шапка худі. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. На все добре!